Всім привіт! З вами канал Космос, і з вами його ведучий Федір. Нещодавно в нас вийшло відео про ядерний захист та міти, пов'язані із ним. Так, такі нові правила української мови. І так, ми будемо їх виконувати, навіть якщо самі не згідні і не бачимо у цьому сенсу. Отож, в коментарях до згаданого відео ми зустріли сильний скепсис щодо вказаних нами кількостей загиблих і постраждалих. Мовляв, загиблих і тих, хто захворів, було значно більше, це ж радіація. Справді, на радянські дані покладатись – це себе не поважати. Але для нас головним у цих коментарях стало нерозуміння того, наскільки саме радіація шкідлива. А як виявилось, не такий страшний чорт, як його малюють. Тому ми вирішили випустити відео про те, як же люди витримують експедиції у найбільш забруднене радіацією місце на планеті. Отож, поїхали! Вночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбулась найбільша в історії України техногенна катастрофа – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. В цей день зміна управління реактором мала відпрацювати нештатну ситуацію із застосуванням нестандартного джерела резервного живлення. Планувалося з'ясувати, чи зможуть парові турбіни після вимкнення реактора продовжити обертатись по інерції. Це дозволило б довше обертати вали генераторів, які б виробляли електроенергію для службових систем реактора у випадку аварійного від'єднання від зовнішньої енергомережі чи виходу з ладу дизель-генераторів. Відпрацювання аварійної ситуації одразу пішло не за планом. Спочатку замість плавного зниження потужності реактора відбулось її різке падіння майже до нуля. Щоб уникнути переривання експерименту, зміна управління реактором екстрено розігнала його потужність. Але цей процес також вийшов з-під контролю. Показник потужності досяг загрозливо високих значень. Було прийнято останнє, фатальне рішення – натиснути кнопку аварійної зупинки реактора. Тобто випустити в реактор одразу всі стрижні, які гальмують процес радіоактивного розпаду в активній зоні реактора. Але через невраховані при проєктуванні ефекти, випуск стрижнів спровокував стрибок потужності. Відбувся перегрів ядерного палива та водяної пари в активній зоні реактора, через що і стався вибух. Досі не було однозначно встановлено, яку природу мав даний вибух – ядерну, неядерну, чи це була серія вибухів різної природи. Однак внаслідок цієї аварії активна зона реактора була повністю зруйнована, кришка реактора перекинута, а дах технічної зали над реактором зруйнований. Через це частина радіоактивного палива була викинута вибухом в атмосферу, а палаюча активна зона реактора опинилась під відкритим небом.
Після аварії вчених довго турбувало питання, що ж відбувається у зруйнованій активній зоні четвертого реактора прямо зараз. І були люди, науковці, інженери, журналісти та відеооператори, які були готові дати відповідь на це питання, особисто побувавши всередині реактора. Тож, як вони перенесли такі експедиції і чим вони обернулись для їхнього здоров'я в майбутньому? Щоб зрозуміти, як екстремальні дози радіації могли вплинути на сміливців, котрі зазирнули всередину зруйнованого реактора, потрібно освіжити знання про те, що ж таке радіація і яким чином вона вимірюється. Глобально радіація – це іонізуюче випромінювання, тобто будь-яке випромінювання здатне іонізувати речовину на своєму шляху. В нашому випадку це випромінювання походить від радіоактивних речовин. Воно має високу енергію, через що, проходячи крізь живі організми, здатне пошкоджувати та руйнувати клітини і молекули Д Н К. Це ж призводить до порушень процесів життєдіяльності, що найчастіше виявляються у вигляді онкологічних захворювань. Радіоактивне випромінювання поділяється на кілька типів – альфа, бета та гамма випромінювання, які мають різну проникну здатність. Щоб зупинити потік альфа-випромінювання, достатньо одного аркуша паперу. Щоб зупинити бета промені – листа алюмінію. А щоб зупинити гамма-випромінювання – стіни зі свинцю товщиною декілька метрів. Із цього випливає наступне. Через низьку проникну здатність альфа і бета випромінювання від них легко убезпечити себе захисним костюмом. Однак їх важче зафіксувати дозиметром, бо сам корпус приладу може їх блокувати. Але є нюанс. Якщо радіоактивна частинка потрапить всередину організму, то проникної здатності альфа і бета випромінювання буде достатньо, щоб руйнувати тканини зсередини. Щоб захиститись від пилу, який містить такі частинки, потрібно вдягати респіратор та щільно закривати обличчя. Однак все одно є ризик вдихнути чи проковтнути таку частинку через несправність респіратора, або, наприклад, торкання до радіоактивного пилу під час знімання захисного спорядження після візиту в радіоактивну зону. Тому, на жаль, ризик потрапляння всередину організму частинки, що є джерелом альфа чи бета променів, існує завжди. Гамма-випромінювання має настільки велику проникну здатність, що жоден спеціальний костюм не може від нього захистити. Тому у випадку опромінення ним більшу роль грає рівень випромінювання певного джерела, що вимірюється у рентгенах, та рівень поглинутої радіації, що вимірюється у зівертах. Також саме гамма-випромінювання найчастіше фіксують дозиметри при вимірюванні радіаційного фону.
Внутрішня частина четвертого енергоблоку ЧАЕС після аварії фактично перетворилась в хаотичну купу сміття. Винятком стала частина технічних приміщень під реактором, які вціліли після вибуху. Через це рівень радіаційного випромінювання та ступінь небезпеки у різних місцях зруйнованого енергоблоку є вкрай неоднорідними. Загальний фон, звичайно, суттєво підвищений. При цьому є окремі чисті острівці, де значення радіації навіть нижче нормального фону, а є окремі локації, де рівень радіаційного випромінювання надзвичайно високий. Якщо не наближатись до небезпечних локацій та рухатись швидко, то візит всередину зруйнованого Чорнобильського реактора буде еквівалентний декільком походам до рентген-кабінету. Однак саме локації з максимальним радіаційним фоном є не лише предметом дослідження вчених, але й об'єктом фанатичної зацікавленості людей, які разом з науковцями проникали всередину реактора та робили унікальні і ризиковані фото та відеозйомки. Тож що це за локації, спитаєте ви? Як було сказано вище, внаслідок аварії активна зона четвертого реактора ЧАЕС була повністю зруйнована. Частина радіоактивного палива зі стрижнів була винесена через зруйнований дах в атмосферу. Однак це лише близько п'яти тонн зі ста вісімдесяти, що були у реакторі. Та ж частина ядерного палива, що лишилась, розплавилась разом з усім наповненням реактора від високих температур і потекла наче лава по технічним отворам та трубопроводам вниз під реактор. Досить швидко ядерне паливо охолонуло і застигло у вигляді химерних згустків, схожих на сталактити і сталагміти в печерах. Найбільший такий згусток, що утворився під реактором, отримав назву слонової ноги через подібність своєї форми. Слонова нога та інші згустки стали об'єктом цікавості і навіть паломництва вчених і сміливців, які наважувались заглянути всередину реактора. Адже при наближенні до них можна було не тільки дивуватись їх химерному вигляду, але й відчувати жах від захмарних показів дозиметра. Першою людиною, яка побувала всередині зруйнованого реактора, вважається ядерний фізик Костянтин Чечеров. У травні вісімдесят шостого року його було відряджено на ЧАЕС із метою дослідити причини аварії. Чечеров зайнявся дуже небезпечною роботою, добуваючи із заражених приміщень четвертого енергоблоку технічні прилади, зафіксовані покази яких могли пролити світло на хід аварійної ситуації. З моменту свого першого відрядження Чечеров протягом більш ніж десяти років регулярно спускався до шахти четвертого реактора. На основі власних спостережень щодо характеру руйнувань та виявлених скупчень ядерного палива, він висунув гіпотезу, що вибух у реакторі мав ядерну природу, а зусилля із ліквідації аварії на ЧАЕС були зовсім марними.
За версією вченого, майже все радіоактивне паливо було викинуто під час вибуху в атмосферу, що було найбільшим фактором забруднення в порівнянні з горінням зруйнованого енергоблоку. Ця точка зору є абсолютною протилежністю до офіційної версії оцінки наслідків катастрофи. В ній вказується, що левова частка радіоактивних речовин із розплавлених стрижнів, які перебували в активній зоні, лишилась в межах споруди реактора. А в атмосферу було викинуто не більше ніж три відсотки від усієї кількості завантаженого ядерного палива. Чечеров почав працювати у зруйнованому реакторі тоді, коли фон у його приміщеннях досягав трьохсот рентген на годину. Для порівняння, нормальний радіаційний фон становить п'ятнадцять мікрорентген на годину, що аж в двадцять мільйонів разів менше. Однак вчений не перебував у зонах з такою високою інтенсивністю випромінювання постійно. Він робив швидкі переміщення в сильно забруднених зонах та взагалі не затримувався в реакторній залі надовго. За спогадами Чечерова, він усвідомлював, які дози радіації отримував, але ставився до цього байдуже, бо розумів, що має проходити через радіоактивно заражені зони, щоб виконувати необхідну наукову роботу. Він зазначав, що за офіційними показниками доза поглинутого ним випромінювання під час роботи на ЧАЕС майже в сто разів перевищувала норму. Константин Чечеров не помер миттєво через променеву хворобу, але вона почала прогресувати протягом його життя. На жаль, науковець помер двадцять шостого листопада дві тисячі дванадцятого року у віці шістдесяти п'яти років, після затяжного періоду важкої хвороби. Хоча Чечеров був першим, хто побував всередині реактора, достеменно невідомо, хто першим віднайшов слонову ногу, утворену розплавленим радіоактивним пилом. За словами вченого-ліквідатора Олександра Борового, вперше надзвичайно радіоактивний об'єкт вдалося побачити в кінці вісімдесят шостого року. На той момент радіаційний фон був просто шаленим і досягав чотирнадцяти з половиною тисячі рентген за годину. Кількох хвилин такого рівня опромінення для людини було достатньо, щоб вона загинула від променевої хвороби протягом сорока восьми годин. Однак вченим тоді не було достеменно відомо, із чого утворилась слонова нога. Вони дуже хотіли отримати її зразок для подальшого вивчення. Для цього вдавалося до не дуже безпечних маніпуляцій. В перші роки після аварії слонова нога була настільки тверда, що відколоти від неї шматочок було майже неможливо. У деяких джерелах згадується про спробу військового видобути зразок, вдаривши по лаві з радіоактивного палива сокирою, що завершилось тим, що його терміново доставили до лікарні з променевою хворобою.
Іншого разу по лаві стріляли з автомата, щоб відколоти шматочки для зразків кулями. Врешті-решт, зразки слонової ноги вдалося добути і дослідити в лабораторії. У результаті було спростовано припущення, що лава утворилась зі свинцю, який скидали з гелікоптерів у відкриту активну зону реактора. Було остаточно доведено, що слонова нога є саме сплавом з урану, тобто радіоактивного палива, цирконію, з якого складались оболонки тепловиділяючих елементів, кількох радіонуклідів та кремнію із піску. З часом, через процеси розпаду радіоактивних елементів, радіаційний фон слонової ноги зменшився. Саме утворення почало розтріскуватись і перетворюватись на купку піску. При цьому через виділення тепла внаслідок радіоактивного розпаду слонова нога стабільно залишається на кілька градусів теплішою за навколишнє середовище. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році всередині четвертого енергоблоку побувала Вікторія Івлєва. Одразу вибачаюсь, якщо хибно вимовляю прізвище. Вона стала першою журналісткою, яка сфотографувала його зсередини. Їй довелося працювати в незручному спеціальному одязі, у якому було дуже важко рухатись. Захисний комплект складався з гумових чобіт, спеціальних рукавичок та пластикового костюма. Фотоапарат переносився у пластиковому чохлі, але його доводилось виймати назовні, щоб робити знімки. Після експедиції фотоапарат був вкритий шаром радіоактивного пилу, і відтерти його вдалося лише з використанням великої кількості протирок, змочених в етиловому спирті. Вікторія Івлєва згадувала, що вона усвідомлювала ризики і небезпеку, але, перебуваючи всередині зруйнованого енергоблоку, вона не відчувала страху. Навпаки, її переповнювала цікавість через те, що вона потрапила в небезпечне місце, до якого інші не мають доступу. Ще однією людиною, яка регулярно відвідувала четвертий енергоблок, був відеооператор Сергій Кошелев. На атомну електростанцію він потрапив вперше у вісімдесят сьомому році за відрядженням. Кошелєв почав зйомки всередині зруйнованого реактора в рамках експедиції, які організовував згаданий вище фізик-ядерник Константин Чечеров. На початку, щоб уникнути додаткового опромінення, відеозйомку проводили дистанційно. На естакаді, що вела до шахти реактора, поклали рейки, а по цим рейках вниз рухався візок із камерою, щоб зняти найбільш небезпечні місця. Однак підхід до краю естакади, куди під'їжджав опромінений візок, все одно супроводжувався надмірними дозами опромінення.
Сергій Кошелєв пропрацював відеооператором на ЧАЕС з вісімдесят сьомого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Протягом цього часу він провів зйомки всіх визначних етапів ліквідації аварії. Від дослідження стану зруйнованого реактора та завершення будівництва укриття до встановлення другого нового конфайнменту та оцінки етапів його будівництва. Незважаючи на те, що Сергій отримав дози опромінення, які значно перевищують норму, із віком у нього не виникли захворювання, які спричинені променевою хворобою. Враховуючи те, як погіршувалось здоров'я інших людей, які опромінювались після перебування у зруйнованому реакторі, це можна назвати винятком. Найбільш відому фотографію радіоактивної слонової ноги в дев'яносто шостому році зробив заступник начальника об'єкта укриття Чорнобильської атомної електростанції Артур Корнєєв. Свою роботу на ЧАЕС він почав невдовзі після аварії. Завданням Корнєєва як спеціаліста було встановити, де саме розташовуються скупчення радіоактивного ядерного палива всередині зруйнованого четвертого енергоблоку після вибуху. Під час своєї роботи йому траплялося бачити шматки радіоактивних матеріалів серед куп сміття. Іноді їх доводилось прибирати, використовуючи лопату, або навіть просто відштовхувати у сторону гумовими чоботами, щоб розчистити собі шлях. На жаль, робота в зруйнованому реакторі поряд зі скупченням радіоактивного палива не пройшла безслідно. І в похилому віці в Артура Корнєєва розвинулись хвороби, пов'язані з надмірним опроміненням, серед яких, до прикладу, катаракта. Сильні потоки радіації буквально випалювали сітківку очей, ведучи до її пошкодження. У підсумку, для вчених та інших спеціалістів експедиції до зруйнованого четвертого енергоблоку не були чимось смертельно небезпечним. Захисне спорядження та швидке переміщення дозволяли уникнути вбивчих разових доз опромінення. Однак через необхідність регулярно працювати поряд із скупченням ядерного палива та радіоактивно зараженими матеріалами, в учасників експедиції накопичена радіація перевищувала всі допустимі норми, що в подальшому призводило до розвитку променевої хвороби. Тож можна сказати, що разовий візит до зруйнованого енергоблоку ЧАЕС, обмежений в часі та зі суворим дотриманням заходів безпеки, не становитиме загрози для звичайної людини. Однак побувати всередині конфайнменту та подивитись на зруйнований реактор як турист в рамках екскурсії неможливо. Найбільш небезпечне місце, яке можна відвідати, це пам'ятна дошка на честь Валерія Ходемчука.
Він працював у насосному відділенні, коли відбулася аварія на ЧАЕС. Через вибух він загинув, а його тіло не було знайдено. Вважається, що воно поховане під уламками будівельних конструкцій або випарувалось під час вибуху. Меморіальна дошка на його честь встановлена в бічній частині внутрішньої стіни першого саркофага, яка відділяє цілий третій енергоблок від зруйнованого четвертого. Ну а на цьому в мене все. Хочу тільки додати, що від початку повномасштабної війни у лютому двадцять другого року Чорнобильська зона зачинена для звичайних відвідувачів та туристів. Доступ мають тільки державні та військові делегації. Також хочу подякувати нашим патронам та спонсорам за підтримку. Ви допомагаєте нам робити наш контент краще.